30 жовтня, неділя. Євангелія від Луки 7, стих 11 по 16. Потім пішов він у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні, сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач», і, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого». Вдова, яка втратила свого єдиного сина, та в якої і батько її вже відійшов, у часи Ісуса була приречена на виживання, якщо вона не була при чоловікові, хай це подруг, чи син, чи батько, то не мала постійних засобів для прожитку. Їй доводилося збирати врожай з країв, чужих полів, які лишались згідно з законом Мойсея, незібраними, власне, для потреб вдів, сиріт, приходнів, убогих або збирати колоски, йдучи за женцями. Такого незбираного збіжжя чи плодів зазвичай було мало для прогодування. Про тяжку долю вдів розповідає, зокрема, старозавітня книга Рути. Розпач, отже, наїнської вдови був зрозумілий, щойно вона втратила сина, а з ним і нормальні засоби для існування. Ісус зглянувся над нею та зробив більше, ніж вона сподівалась чи просила, воскресив її сина, а водночас наче її саму. Але навіщо Богові було забирати життя цього сина, якщо він сам хотів, щоб юнак це пожив заради матері? Мабуть, для того, щоб цей юнак, його матір та увесь народ могли прославити Бога, могли зрозуміти, що сам Бог навідався до них. Таке зрозуміння коштувало короткотривалої смерти, плачу, розпачу. Боже, що навідався до нас, зглянься над нами.